Доброго вечора, ми з України. Сьогоднішній е, ролик я хочу розпочати із е, отаких ось гарних е, кришталевих бокалів, які я купила на останній своїй барахолці. Я вам вже показувала колись, що в мене дуже мало лишилося таких кришталевих фужерів, і я хотіла підібрати е, схожі або такі самі на барахолки. Ну, такі мені не трапилися, а ось трапилися ось такі три бокали чи фужери. Всі вони виявилися з однаковим е, малюнком. Ну, малюнок теж тут недоречно. Ну, на, на всіх <clears throat> цих бокалах однакова е, нарізка. Ось такі всі вони різні за величиною. Такий получився у мене сет. Оцей ось, оці два бокали я купила в одного продавця. Е, За цей вона хотіла тридцять гривень, за цей двадцять, але я два купила за сорок гривень. Ось такі е, бокальчики. Оцей, е, за цей теж просили тридцять гривень, але я <clears throat> поторгувалася і таки за двадцятку я його взяла. Ось такий у мене кришталевий сет получився із трьох бокалів. Далі ще я купила <clears throat> ось такі два бокальчика із карамельного скла. Вони мені дуже сподобалися. За ці бокальчики теж продавець з мене взяв по двадцять гривень, але я їх взяла, тому що по них видно, що вони дуже старенькі. Я не можу сказати, <clears throat> які це роки, але старенькі, десь шістдесяті роки, це точно. Ось такі два гарні бокальчики. Я рада, що їх хоч два оказалось. А то завжди я купляю як не один, то три. І ніяк не можу зібрати. У мене вже є один такий сет із бокалів, і вони всі однакові за формою і за малюнком, але різні за величиною. А ці ось такі я купила два, я дуже їм рада. Далі ще я там купила ось такий соусник. Не знаю, у мене подібний соусник є, я вам вже показувала його. Ну, теж жіночка просила за нього по двадцять гривень. Я їй спочатку сказала, може, за п'ятнадцять, вона на мене так подивилася. Я думаю, ну і справді, що я таке вже говорю. В неї було їх два одинакові, ну я один взяла, так як е, Ну, два мені для чого. Тим більше в мене один такий подібний є, тільки він з ручкою. Я вам показувала ще в попередніх своїх відео. Тут ось хочу вам показати клеймо стареньке. Це у нас буде. Видно, наче. Тут клеймо стареньке, це в нас третій сорт. Це молочний, вірніше, господи, соусник це фаянсовий. Ну, ви ж знаєте, що буде випускали фаянсовий посуд. Тут такий ось смужечка така голубенька, вона ніби трішки розмазана тут по, на, на білу глазурь трішки виходить. Тут теж ось на ручці чи на носику є якась е, не, не прокрас ось такий тут, а тут голубенька теж смужечка. Ну, по-своєму він дуже гарний такий. Зрозуміло, що вже старенький, але видно, що ним не користувалися, тому що немає ніяких пошкоджень, навіть на денці немає потертостей. Обично, коли е, стоїть, то тут, ну, коли користуються, тут же ж витирається на дні, а тут нема потертостей, значить, ним не користувалися. Ось таке. Ще хочу на закінчення показати вам ось таку тарілку. Така тарілка була у мене е, в користуванні. Ну, користуватися я нею почала не так давно, коли почала захоплюватися е, посудом, тоді і користуватись почала. А до того вона в мене стояла просто у стопочці, не, не користувалась я ними. Ось така тарілка чи блюдо, чи обідня тарілка, як правильно назвати, не знаю, але вона мені дуже гарна. Тут ручний розпис по глазурі, така, такий ніби петриківський розпис. Ось якийсь півник, там дві квіточки. Прям дуже така гарна, гарний малюнок. Коли я не захоплювалась посудом, я ніколи не придивлялася до цього. А зараз, коли роздивилася, і при тому <clears throat> цю тарілку я із нарізкою ставила в холодильник, і потім, щойно я ставила в холодильник, і потім подумала, я ж її не показала вам. Це ось така тарілка, вона без позолоти, але е, тут сам малюнок тільки скільки значить.
І це у нас дружківка, е, третій сорт, зелененьке клеймо. Ось так поближче, то мені вже дівчатка казали, що я далеко показую е, клеймо, не дуже видно. Тому я думаю, що вам видно буде. Ну, це така, така тарілочка. На сьогодні в мене все. Я буду рада вашим коментарям. Всім добра і здоров'я, миру, тихої, мирної, спокійної ночі нам на сьогодні. Ви знаєте, я зараз з вами говорю і записую цей ролик, а в кімнаті горить камін, і таке тепло йде мені в спину. Вдень то все-таки ще теплі дні у нас бувають, а вечором уже в хаті холодно. І от я вже, мабуть, три вечори розпалюю камін і все-таки гріюся. На все добре, мої дорогі, до нових зустрічей!